Мої вітання до вашої уваги. Випуск новин від ситуаційного центру. Розпочнемо випуск новин з неприємного інциденту, який трапився нещодавно по вулиці Немирівське шосе. 15 лютого близько 6 години вечора завдяки камерам відеонагляду ситуаційного центру було зафіксовано факт хуліганства, а саме пошкодження зупинки громадського транспорту. Як стало відомо, 40-річний житель Вінницької міської територіальної громади, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння та в неадекватному стані, здійснив пошкодження посадкового павільйону зупинки громадського транспорту житлового комплексу «Сімейний комфорт» шляхом нанесення удару ногою. Внаслідок таких дій посадковий павільйон зазнав значних механічних пошкоджень. У результаті патрульними поліцейськими було складено на громадянина протокол за статтею 173 Адмінкодексу та винесено постанову за частиною 1 статті 178 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Також працівники ситуаційного центру оперативно передали інформацію про пошкодження зупинки інспекторам муніципальної варти, які склали на громадянина адміністративний протокол за статтею 152. Крім того, вирішується питання про відшкодування збитків міській територіальній громаді Вінниці. А наразі комунальні служби відновили пошкоджену стінку посадкового павільйону. 20 лютого о 13:19 камери відеонагляду зафіксували дорожньо-транспортну пригоду, яка трапилась на перехресті вулиці Келецька та проспекту Юності. Водій автомобіля «Шкода Фабія» чорного кольору під час зміни напрямку руху не переконався в безпечності свого маневру, в результаті чого здійснив зіткнення із автомобілем Hyundai Tucson чорного кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції, який склав на керманича «Шкоди» протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Інша автопригода трапилася 20 лютого близько 11 години вечора. На перехресті вулиці Хмельницьке шосе та Мечнікова керманич автівки «Ford Transit» білого кольору здійснив наїзд на острівець безпеки. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції, який склав на водія протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Наразі це усі новини на сьогодні, а ми вкотре нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території міста Вінниця і змогли відзняти це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.